По цивільній спеціальності? По цивільній я після армії прийшов, працював на машинобудівному заводу з ученика слесаря зборщика металоконструкцій до механіка енергетика заводу по Запорожжя Мотор Січ. Тоді нефтемаслозавод, прийшов учеником масловара, уволився із начальника цеха маслоцеха. І так я все життя, тоді 15 квітня мені буде 50 років, то я всю життя навчаюся і треба навчатися. Я не вчився ремонтувати танки, бо я на бойове заїжджав у составі першої роти, головним сержантом роти на Т-90. Що він з розумінням однісся і сказав, що от, не учися, будеш допомагати тим, чим ти можеш. Розумієте? І тут процес, щоб одне знімаємо, друге знімаємо, третє знімаємо, четверте, назад ставимо ж по тому ж самому режиму, так само, так і ставимо. І треба знати його, як його правильно зняти, як його розібрати, щоб тоді не переробляти його по декілька разів. У Харкові ми пробули 2 місяці. Ми ходили. Ну, ми дивились на Т-80 там. Там завод працює тільки по 80. Тут 72. Але ж ви знаєте, навчання – це світ, а не навчання – це тьма. І коли очі бачать, то руки роблять. Читаємо, відкриваємо, дивимося. Є у нас документи, по яким ми по бумагах дивимося. Відкриваємо по інтернету, якщо не знаємо. Спілкуємося із заводянами, дзвонимо до мастерів, до людей, які знають, перезванюємо, з ними спілкуємося. Вони нам підказують, що знають, що не знають. Скидають на телефон, скидають інформацію, яку нам потрібно. Отак ми працюємо і на даний час розбираємо, а далі будемо, як вже раз розібрав, то другий раз вже ти знатимеш, що з ним робити.